Верховний представник Є С з питань безпеки та закордонних справ Федеріка Могеріні заявила, що треба збільшити допомогу О Б С Є для реалізації моніторингової місії в Україні.
Hello, good morning, everybody. Uh, we, we always stayed united.
На думку італійського дипломата, міжнародні спостерігачі потребують більше ресурсів для належного виконання своїх завдань.
We always continue to stay united.
Крім того, Могеріні закликала сепаратистів та Росію надати доступ експертам О Б С Є до ключових пунктів в зоні конфлікту. Її думку розділяє міністр закордонних справ Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр. Відповідну заяву дипломат зробив напередодні саміту Є С, який цими днями проходить у Ризі.
Wir werden und O S Z E zur Verfügung gestellt werden kann.
В Німеччині зараз обговорюємо зі всіма міністерствами, і, зокрема, Міністерством оборони, чи варто надати додаткове обладнання О Б С Є.
Im Übrigen, glaube ich, gehören wir zu den Staaten, die mit Blick auf die gewachsenen Aufgaben der O S Z E jetzt schon mehr und zusätzliche Finanzmittel bereitgestellt haben.
Більше того, ми одна з держав, яка надала О Б С Є додаткові кошти з огляду на розширення зони її відповідальності, що мають зробити й інші держави.
Das müssten viele andere Mitgliedstaaten auch tun. Vielen Dank.
Перебуваючи у Ризі, Федеріка Могеріні зауважила, що наразі найголовнішим завданням Є С є сприяння повній реалізації мінських домовленостей від дванадцятого лютого. Крім того, італійський політик наголосила, що Євросоюз залишається єдиним щодо санкцій проти Росії у зв'язку з її агресивною політикою по відношенню до України.
Uh, we, we always stayed united.
Ми завжди були об'єднаними і залишимося об'єднаними.
We always continue to stay united. So this is not always easy, but it is always necessary.
Так, це не завжди легко, але завжди необхідно. Ми добре знаємо, всі країни-члени добре знають, що єдність – це наша сила, наша найефективніша зброя, найефективніша дія, чи йдеться про вжиття позитивних заходів для імплементації мінських домовленостей чи санкцій.
We know very well, all our member states know very well that unity is our strength, is our most effective uh, reaction. It's also our most effective action when it goes to positive measures we can put in place to implement.
Ми залишимося об'єднаними.
Верховний представник Є С повідомив, що під час сьогоднішньої неформальної зустрічі очільників М З С країн-членів об'єднання у Ризі її учасники планують обговорити ситуацію на Донбасі та стратегію взаємодії з Росією. Крім того, міністри зустрінуться з генсеком О Б С Є для з'ясування потреб спеціальної моніторингової місії задля підвищення ефективності її роботи з контролю за режимом припинення вогню в зоні конфлікту і за відведенням важкого озброєння.